Як ви вважаєте, чи потрібен велокомп'ютер, чи це просто така іграшка, яка показує, з якою швидкістю ви їдете? Недавно у нас в чаті була дискусія на цю тему. До речі, долучитись до чату можете за посиланням в шапці профілю. Деякі люди писали, що навіщо той велокомп'ютер потрібен, коли у вас є телефон. Пояснюю, коли телефон у вас на кермі, це реально шкідливо для самого телефону, тому що від постійної тряски можуть відригнути якісь деталі всередині, особливо якщо у вас є стабілізатор камери. От він це взагалі не любить і може реально перестати працювати. По-друге, може вигоріти екран на сонці. По-третє, він взагалі може вибухнути через те, що перегріється на сонці. Зараз якби сонце дуже палюче влітку. Тому не возіть телефон на кермі, якщо ви не хочете, щоб ваш телефон помер. Саме головне і саме зручне, що для мене, це коли ти їдеш по вже заздалегідь прокладеному маршруту, то у вас є завжди міні-підказка. Так, комп повинен бути той, що може вести вас по навігації. І ти їдеш, наприклад, в лісі або десь в полі, і тобі не треба зупинятись, діставати телефон, витрачати на це час. Ти одразу бачиш, тобі лівіше або правіше треба їхати. Все. Це якщо у вас є велокомп. А якщо телефон, то зупинятися і витрачати час на кожному повороті потрібно. Так що, на мою думку, велокомп – це must have, тим паче в наш час. Як взагалі без нього можна катати.